Сьогодні про таке. Палаючий ен пе зе. В Уфі атаковано один із найбільших нафтопереробних центрів Р Ф. Підтверджено повторне ураження нафтобази в тимчасово окупованій Феодосії. Ситуація на полі бою. З початку Добропільської операції звільнено вже щонайменше сто вісімдесят два квадратних кілометри української території. Інтригуючі анонси. Президент України заговорив про серйозну новину, а постійний представник США при НАТО про важливі оголошення щодо постачання Україні зброї. Новини про томагавки. Американці представили нову мобільну установку для запуску цих ракет. Як це пов'язано з Україною? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з українських ударів. В Уфі, що на Росії, атаковано один із найбільших нафтопереробних центрів Р Ф. Він забезпечує армію окупантів пально-мастильними матеріалами, що робить цей об'єкт абсолютно легітимною ціллю. У Генштабі підтвердили ураження низки військових цілей росіян на тимчасово окупованих українських територіях. Так, сили оборони атакували радіолокаційну станцію в Криму, пункт управління Б П Л А на Херсонщині, а також ворожий склад боєприпасів на Донеччині. Крім того, підтверджено повторне ураження нафтобази в тимчасово окупованій Феодосії. Українські штурмові підрозділи просунулися на окремих ділянках Покровського напрямку на більш ніж півтора кілометри. Про це повідомляє Генштаб. Загалом, з початку Добропільської операції звільнено вже щонайменше сто вісімдесят два квадратних кілометри української території. Аналіз ситуації на фронті в сюжеті.
Понад сотню українських безпілотників збили у ніч проти тринадцятого жовтня над тимчасово окупованим Кримом. Про тих, кого не збили, не повідомляють, однак вони, можемо впевнено сказати, успішно приземлилися по запланованих цілях. Навіть на другу добу не змогли загасити нафтобазу у Феодосії, дим від якої можна було побачити на відстані десяти кілометрів. Південна транспортна прокуратура поінформувала, що подія на нафтобазі в Криму стала причиною затримок у русі залізничного транспорту. Забезпечувати права пасажирів довірили співробітникам правоохоронних органів, схоже, в якості покарання, адже від дронів півострів вони не вберегли. Тим часом президенти С Ш А та України Дональд Трамп та Володимир Зеленський проведуть переговори у Білому домі щодо постачання Україні томагавків.
Financial Times уже даже говорит, что, ну, их будет немного, от двадцати до пятидесяти томагавков, но сам факт. То есть тут не говорится, что их не будет, а говорится, что их будет немного.
То есть уже ощущение того, что это решение в принципе принято. Томагавки — это будут удары более в, вглубь России. Это будет э, первая цель, которая у меня в голове, это Уралвагонзавод. Это производитель танков российский. Возможно, это будут и другие военные цели на территории России, которые находятся на значительном отдалении от э, Украины, и куда теми средствами, которые мы имеем на данном этапе, мы достать не можем.
Кремль офіційно дозволив залучати резервістів до бойових дій за кордоном. Документ відкриває можливість використовувати мобілізаційний резерв близько п'яти мільйонів осіб за межами Росії.
Турция себя ведет уверенно. Вот этой уверенности, которая есть у Турции, мы не видим у европейских партнеров, но, опять-таки, европейские партнеры тоже должны понимать, что Россия шаг за шагом готовится к войне с Европой. Это надо понимать, это надо эм, постоянно проговаривать в, собственно, в европейских странах. И решение по резервистам, как мне кажется, это очередное четкое послание, что Россия готовится именно к этой войне, ибо, как люблю цитировать израильского военного журналиста Сергея Ауслендера, Россия производит много военной техники, которую мы не видим на полях войны России против Украины. Вопрос, если страна ведет войну и производит военную технику, и этой военной техники нет там, где она нужнее всего, это война, которую, собственно, эта страна ведет, значит, эта техника складируется для других целей. Вопрос, каких тогда? А ответ, по-моему, простой: война против Европы.
Американська преса повідомляє, що Китай у десять разів наростив постачання до Росії компонентів для бойових дронів.
Когда вам надо, чтобы эта война продолжалась, вам не нужна победа одной из сторон. То есть Китаю не нужна победа Украины, но ему и также и не нужна победа России. То есть он будет поддерживать Россию ровно столько, чтобы Россия воевала. Но если будет ощущение у Китая, что у России есть какие-то успехи, которые могут привести к завершению войны, Китай будет ограничивать эту поддержку, поскольку, повторюсь, победа России ему также не нужна.
Росія може атакувати країни НАТО значно раніше, ніж прогнозують у Європі, повідомляють в Інституті вивчення війни. Схожу інформацію про те, що Кремль будь-якої миті може напасти на країни Є С, розповів голова німецької розвідки.
Здесь, безусловно, Европа должна осознавать, что, как сказал министр обороны Британии времен правительства Риши Сунака, господин Шапс, что если кто-то думал, что эпоха войны — это в учебниках по истории, нет, эпоха войны — это современность, в которой мы живем.
Українські захисники першого корпусу ен ге у «Азов» відбили штурм ворога чисельністю шістнадцять одиниць важкої бронетехніки. Під час боїв українці знищили дев'ять бойових машин піхоти, чотири бронетранспортери, три танки та три мотоцикли. Втрати супротивника досягли сімдесят вісім військовослужбовців армії окупанта.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сімдесят окупантів, вбитими, пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто двадцять шість тисяч двісті двадцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російських танки, дві бойові броньовані машини, сорок три артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Цікава інформація від президента США. За його словами, Росія втратила півтора мільйона солдатів. Трамп додав, що не розуміє, чому Путін досі продовжує війну проти України.
Дивіться, я дуже розчарований, тому що у нас із Владіміром були дуже хороші стосунки. Мабуть, і досі є. Я не розумію, чому він продовжує цю війну. Вона стала для нього катастрофою. Він воює вже майже чотири роки. Війну, яку мав би виграти за тиждень. Тепер він уже майже на порозі четвертого року. Він втратив, мабуть, півтора мільйона солдатів або близько того. Точно, враховуючи поранених, без ніг, без рук і всі ті жахи, що трапляються у страшних війнах. Це жахлива війна. Найжахливіше, що сталося від часів Другої світової, якщо говорити про кількість загиблих.
Загарбників стає дедалі менше, а отже, російських резервістів найближчим часом поженуть на фронт. Так званий російський уряд схвалив відповідну ініціативу так званого Міністерства оборони Р Ф. Схоже, що на тих, хто планував відсидітися на дивані, чекають м'ясні штурми. Деталі далі.
Близько двох мільйонів росіян саме стільки тепер додатково Кремль зможе відправити на війну в Україну. Міністерство оборони Р Ф придумало, як можна запустити мобілізацію, фактично просто перейменувавши її. Йдеться про новий законопроект, який підтримала урядова комісія. Це документ, який дозволяє використовувати резервістів у мирний час.
Законопроект Минобороны, который устанавливает условия привлечения резервистов к выполнению задач в мирное время, нацелен на расширение спектра применения этой категории личного состава. Смысл поправок – расширяется спектр применения этой категории личного состава. Только в этом суть. Андрей Картаполов, глава Комитета Госдумы по обороне.
Представник Держдуми Андрій Картаполов, який відомий своїми неодноразовими радикальними висловлюваннями щодо так званої С В О та України, пояснив, що влада конкретизувала умови застосування резервістів. Це ті люди, які добровільно служили в армії Р Ф раніше, отримували за це виплати та пільги, а зараз перебувають у резерві. Насправді ж у Росії просто величезні втрати на фронті. Кількість нових контрактників зменшується, а компенсувати втрати потрібно.
Мы видим, что власти избегают второй волны мобилизации, поэтому им нужна иная процедура, в рамках которой они смогут использовать мобилизационный ресурс. Артем Клыга, правозащитник.
Законопроект дозволяє у мирний час відправити резервістів на війну в Україну під виглядом так званих спеціальних зборів.
Специальные сборы – это новый вид военных сборов, который авторы законопроекта предлагают прописать в законе о воинской обязанности и военной службе в статье пятьдесят четыре «Военные сборы». Сейчас там указаны две категории военных сборов – учебные сборы и проверочные сборы. К ним предлагается добавить третью категорию – спецсборы. Так указано в законе, специальные сборы – это военные сборы для выполнения отдельных задач в области обороны при возникновении вооруженных конфликтов, при проведении КТО, а также при использовании военных за пределами страны. Проходить их будут только резервисты. Порядок прохождения специальных сборов будет определять президент. Их продолжительность не может превышать двух месяцев.
Можливо, це схема для тих, хто досі не був готовий укладати контракти з Міноборони, але хто готовий кілька місяців повоювати. Можливо, Кремль перестраховується, якщо буде жорсткий недобір. Але після підписання поправок до закону про військову службу, ті, хто відмовиться їхати на війну в Україну, можуть легко потрапити за грати. Вільних місць там зараз багато.
Текущее российское законодательство, которое криминализует нормальную политическую жизнь, оно такое, что сегодня в тюрьму можно бросить каждого. А если в тюрьму можно бросить каждого, то лагеря же опустели после того, как туда отправили на фронт огромное количество людей, и их там поубивали, то можно опять их наполнить. Вот еще один резерв. Поэтому, думаю, Путин будет принимать решение по тактическим соображениям в последний момент, когда станет необходимо, что нам вот срочно требуется отправить на фронт еще там пятьдесят тысяч человек или тридцать тысяч человек.
Резерв російської армії складається з росіян, які на добровільній основі уклали контракт. Указ про створення цього резерву було підписано Путіним у дві тисячі п'ятнадцятому році. У резервістів щороку відбуваються військові збори. Зазвичай до мобілізаційного резерву входять колишні контрактники. Таких в Р Ф налічується близько двох мільйонів, і найближчим часом цих росіян можуть використати на війні в Україні без введення військового стану та оголошення другої хвилі мобілізації в Р Ф.
Окупанти цілеспрямовано атакували минулої ночі енергетичну інфраструктуру України. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Харківщині, Черкащині та Чернігівщині запроваджені аварійні графіки відключень світла. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні!
Сьогодні відбудеться засідання Ради Україна-НАТО і зустріч у форматі «Рамштайн». Вчора постійний представник США при Північно-Атлантичному альянсі Меттью Віттакер сказав, що варто очікувати важливих оголошень щодо постачання Україні зброї. Стежимо за розвитком подій. Вже сьогодні з'явилася інформація про те, що Фінляндія долучається до ініціативи PURL щодо закупівлі зброї США для України. Крім того, Міноборони країни анонсувало новий пакет допомоги. Можливо, пан Віттакер казав саме про це. Може й ні. Серйозну новину анонсував і президент України Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він сказав, що до цього дотичний один із європейських партнерів.
Доповідав сьогодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга по тих завданнях, які мають бути реалізовані на європейському напрямку. Дипломати Офісу також доповідали по наших оборонних домовленостях з однією з країн. Ми готуємо серйозну новину на наступний тиждень саме з одним з наших партнерів в Європі.
Хто цей партнер і про що саме йдеться, президент не уточнив. На наступному тижні знатимемо, а можливо навіть і раніше, тому підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі актуальних подій. Війна триватиме ще щонайменше три роки. Так вважає очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Він закликав Європу і США планувати довготривалу підтримку України. Це і про посилене постачання боєприпасів, і про далекобійні томагавки. До речі, Сікорський привіз російський шахед до британського парламенту і показав, чим ер еф тероризує Україну. До речі, про томагавки. Американці представили нову мобільну установку для запуску цих ракет. Далі про те, як це пов'язано з російською війною в Україні.
Питання, яке постійно знаходилося без відповіді, нарешті вирішено. Як Україні запускати томагавки, якщо це ракети переважно морського базування? Більше цієї проблеми немає. Рішення дав американський збройовий концерн Oshkosh Defense. Як стало відомо, цього року на щорічній виставці озброєнь АУСА дві тисячі двадцять п'ять компанія представила одразу три новинки. Це мобільні транспортні засоби для запуску ракет середньої та великої дальності. Найбільша Oshkosh X MAV призначена для запуску томагавків із суші.
Цю систему передали корпусу морської піхоти, який використовував її в експериментальних цілях, щоб з'ясувати, чи зручно їх застосовувати і чи слід розширювати свій арсенал подібними установками.
These were actually deployed to the U S Marine Corps, who was using them experimentally to work, work out whether they could use this or not, whether to expand their inventory. Uh,
До речі, X MAV не єдине рішення для запуску томагавк із землі. Раніше Сполучені Штати представили ракетний комплекс «Тайфун», який став першою установкою для далекобійних ракет США після виходу із договору про ракети середньої та малої дальності. Як показала практика, система є надійною, проте для умов війни в Україні це не найкраще рішення.
Це пускові контейнери Марк сорок один. Вони направляються вгору і потім роблять постріл майже так само, як з підводного човна або бойового корабля. І видно, наскільки вони великі та громіздкі. І було б досить непрактично відправляти ці установки, яких немає у великій кількості, в Україну. Росії було б досить легко відстежити ці ракети до місця їх пусків і завдати удару не тільки по пусковій установці, але й по всьому допоміжному обладнанню навколо неї.
А ось комплекси X M A V зовсім інша річ. Його точні характеристики поки не розголошуються. Новинка тільки представлена широкому загалу. Проте вже з упевненістю можна сказати, що це набагато мобільніша установка, що дозволяє в рази зменшити шанси потрапляння під вогонь у відповідь. При цьому система обладнана і можливістю працювати дистанційно.
Це автономний транспортний засіб, ним можна керувати дистанційно, як у відеогрі, спеціальним джойстиком.
This is an autonomous vehicle. It can be operated both teleoperated, so like a video game controller, which our Marines and soldiers are very, very familiar with, or it can be remote, uh, used a leader-follower vehicle.
Із цим наша морська піхота вже добре знайома. Його також можна використовувати як транспортний засіб, що рухається у групі.
So you have one leader to many followers following in trace.
Так, у вас є один лідер, а решта машин слідує за ним у режимі траса.
And then there's a garrison mode as well that's um, a, a cable, basically, that you can use it around garrison areas.
Найголовніше, що він мобільний, у нього перевірена міцна ходова система, і при цьому він може нести одразу кілька корисних навантажень на собі для ведення вогню на великій відстані.
So the key thing about this is that it is, it's got the mobility of the J L T V platform and a proven rugged system, but yet it
Тим часом заголовки світових ЗМІ уже рясніють інсайдами із Вашингтона. Financial Times пише, що Україна найближчим часом може отримати до півсотні ракет «Томагавк». При цьому мінімальну кількість, яку нібито розглядають для відправки, кілька десятків.
Это ракета, которая позволяет идти очень низко к поверхности Земли. У нее хорошо работает режим сканирования с рельефом местности. Она имеет достаточно большую э, боевую часть, там почти пятьсот килограмм. И э, это из всех ракет, которые сейчас готовы и есть в наличии у НАТО, э, это самая мощная ракета. Самая дальняя и самая мощная.
Також, як стало відомо, Дональд Трамп підтвердив підготовку до зустрічі з Володимиром Зеленським уже найближчої п'ятниці, сімнадцятого жовтня. Ключовою темою стане постачання томагавків та пускових установок до них. Враховуючи, що Захід уже не раз використовував Україну для тестування своєї передової зброї, не виключено, що Ікс МАВ вперше пройде бойове використання саме під наглядом зе ес у.
Ключ навіть не сама зброя. Ключ – це платформа, яка е, здійснює її використання. От е, про це першим ділом треба говорити.
Західні ж аналітики вже наперебій складають список можливих цілей томагавків у Росії. Найавантюрніші із них – удар по Кремлю. Також у лідерах Кримський міст та військові об'єкти по всій ер еф.
Візьмемо Одесу для прикладу як точки пуску. Не факт, що установки будуть розташовуватися там, але як приклад. Ось у нас дві тисячі п'ятсот кілометрів. Це далеко за межами Москви. Це покриває європейську частину Р Ф і навіть Нижній Тагіл, де знаходиться легендарний танковий завод, який виробляє Т сімдесят два і зараз Т дев'яносто. І ще величезна кількість інших об'єктів, які опиняться в зоні ураження.
Варто також зазначити, що чим далі йде справа із передачею томагавків Україні, тим більше наростає паніка всередині Р Ф, що опосередковано доводить ці загрози російському П П О не по зубах. Публічно віддуватися Кремль цього разу зобов'язав Лукашенко, який уже заявив, що у разі передачі ракет почнеться ядерна війна. Однак, як у тій притчі про хлопчика та вовків, у ці погрози вусатого хлопчика ніхто уже давно не вірить.
Наостанок про ядерну загрозу з боку Росії і її союзників. Південна Корея вперше побудує цивільний ядерний бункер. Всі подробиці в сюжеті.
Південна Корея готується до війни. Сеул вперше збудує цивільний ядерний бункер через загрозу з боку К Н Д Р та Росії. За словами південнокорейського лідера, Пхеньян продовжує розробку міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть мати ядерну зброю.
Схоже, вони ще не досягли успіху, але вони знаходяться на завершальній стадії, залишилася лише так звана технологія повернення в атмосферу. Це також, ймовірно, буде вирішено найближчим часом.
Підземне сховище буде призначене для захисту громадян від можливих ядерних, біологічних та хімічних атак. Його розмістять на третьому підвальному рівні нового житлового комплексу.
Речь идет о возможности применения тактического ядерного вооружения в моменте превентивного удара по территории Южной Кореи. Причем Северная Корея провела за последний месяц э, несколько успешных испытаний даже э, <clears throat> стратегического ядерного вооружения. Это все сигналы о том, что Северная Корея рассматривает путь эскалации напряжения между э, непосредственно двумя Кореями и возможности э, переноса театра боевых действий э, на территории соседей.
Відносини між К Н Д Р та Південною Кореєю залишаються напруженими та нестабільними з часу закінчення Корейської війни, яка завершилася перемир'ям, але не мирною угодою. Обидві країни формально перебувають у стані війни, хоча періодично відбувалися спроби налагодити діалог, суттєвого зближення так і не відбулося. Перешкодами залишаються ядерна програма К Н Д Р та спільні військові навчання Південної Кореї та С Ш А.
Южная Корея прекрасно понимает возможный сценарий дальнейшего развития событий. Ядерная программа ка эн дэ эр является основной угрозой самому факту существования Южной Кореи. Причем последние заявления руководства Северной Кореи о возможности нанесения ядерного удара даже по Украине свидетельствуют о том, что фактически <clears throat> неадекватность не только в заявлениях, но и, соответственно, в действиях руководства ка эн дэ эр. Ну и дальнейшая милитаризация Северной Кореи свидетельствует о том, что, по всей видимости, рассматривается исключительно военный сценарий объединения двух Корей.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року ка ен де ер відправила повітряні кулі зі сміттям до Південної Кореї, а у квітні дві тисячі двадцять п'ятого північнокорейські військові порушили кордон Південної Кореї, і тоді було відкрито попереджувальний вогонь.
То те заявления военно-политического руководства ка эн дэ эр свидетельствуют о том, что они готовы к применению как конвенционного, так и, соответственно, ядерного вооружения в моменте превентивных ударов по территории Южной Кореи.
Південна Корея, в свою чергу, рішуче готова до будь-яких загроз безпеці після демонстрації Північною Кореєю нових систем озброєнь.
Южная Корея является стратегическим партнером Соединенных Штатов вне блока НАТО. И заявление Соединенных Штатов о том, что в случае возможных военных провокаций со стороны ка эн дэ эр Соединенные Штаты окажут Южной Корее всю военную помощь, как конвенционную, так и, соответственно, возможности использования ядерного арсенала Соединенных Штатов. Это в первую очередь сдерживает ка эн дэ эр от дальнейшей эскалации военного напряжения на Корейском полуострове. Но в то же время не следует забывать, что Российская Федерация использует фактор ка эн дэ эр в моменте отвлечения внимания Соединенных Штатов от процессов, происходящих как в Украине, так и на европейском континенте.
Новий президент Південної Кореї заявив про прагнення покращити напружені відносини з Пхеньяном, але його пропозиції діалогу Північна Корея відхилила. Лі Дже Мен вважає, що Дональд Трамп може бути єдиною людиною, здатною стати партнером у переговорах для ка ен де ер.
Тут война идеологий и возможности поиска компромисса со стороны Южной Кореи именно в дипломатическом ключе будут э, находить непонимание со стороны военно-политического руководства ка эн дэ эр. Следует отметить, что как раз возможность противостояния двух систем и является основным э, стержнем существования коммунистического режима ка эн дэ эр на протяжении э, последних десятилетий.
Північна Корея активно розвиває ядерну програму та ракетні технології, демонструючи військову міць у відповідь на міжнародні санкції та політичний тиск.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!